Панове генерали, панове офіцери, ще раз вас вітаю з Днем Свободних військ нашої держави. Бажаю нам всім перемоги, міцності, бажаю здоров'я. Хочу подякувати особовому складу, всім нашим воїнам, подякувати за, за службу, за захист нашої держави. Дуже радий, що офіційне вже представлення генерал-майора. Михайло Васильовича ще в день відбувається в день супутних військ. Радий за вас. Дякую, дуже нашого. Пане президенте України, Верховний Голокома зброї С України. Я вдячний за довіру очолювати найпотужніший, найчисельніший могутний вид збройних сил з України. Свого боку, я зробив все, щоб. Вид розвивався, набував відповідних спроможностей, був готовий до всіх викликів, яких нас очікують в майбутньому. Люди, технології, управлінські процеси. Мої пріоритети діяльності. Дякую. Слава. Дякую. Слава Україні. Дякую.